Ось мої документи.
Okay.
Чудово, проходьте. Оце так. Не можу повірити своїм очам. Це не жінка, а просто богиня. І вона йде прямо до мене. Яка красуня! Ну і спека тут у вас. Ось мій паспорт, а всередині нього білет.
Okay.
Дякую. Так, чоловічою увагою я сьогодні точно не обділена. Щасливо залишатись, хлопчики. Мені час на посадку. Біжимо, може, встигнемо за нею. Так. А ви куди зібралися? Ану, пред'явіть квитки. А ось і мій літак. Яка шикарна фігура, не те, що в мене. Оце так. Ну, нарешті. Як же я втомилася ходити з цими штуками. А ось і ви, мої золоті. Мамочка за вами так сумувала. Ну і облом. Летимо в подорож, красені.
Oh, come on.
Вітаю, ваш квиток. Все чудово, але, на жаль, з песиком не можна. Як і з іншими тваринами. У мене є чудова ідея. І чудовий капелюшок, в який я сховаю свого улюбленця. Бувай, бувай, Бобик. Не хвилюйтеся, він залишиться зі мною. Ваш паспорт, мем. Все чудово. А тепер невелика перевірка. Що? Ну ось. Із тваринами на борт сурово заборонено. Але не турбуйтеся, ваш вихованець дочекається вас і буде тут, поки ви не повернетесь. Вітаю, сер. Чи можу я перевірити ваш головний убір? Я покажу вам один фокус. Фокус-покус, і паспорт виявився тут. Ого, не може бути. Ну, швидко пред'явіть капелюх до огляду. Дивно. Пробачте, проходьте. І ззаду нічого. Гаразд. Вітаю. Проходьте швидше, сер. Ну ось мій кролик залишився там зовсім один. Перепрошую, мила леді, але я знаю, як вам допомогти. Один невеликий трюк, і ваш пухнастий друг буде поряд із вами. Зараз, зараз. Здається, намацав. А ось і він. Нічого собі! Дякую вам. Ніяких ознак тварин. Проходьте. Добрий день. Так, документи в повному порядку, а ось кошик доведеться оглянути. О, ні, тільки не мій котик. Знаю. Ой, сер, а вам коли-небудь казали, що у вас чудове видатне підбороддя? Чи можу я вас фотографувати? Що ж, чому би ні? Хоча, секундочку. Потрібно спершу поправити зачіску. Ось тепер готов. Чудово! Спрацювало! А тепер головне якнайшвидше опинитися на борту літака. Вибачте, мені час.
Ей, що це? Порожній кошик? Чую, в ньому була тварина. Вітаю! Будь ласка, проходьте. Ура! А ось і моє місце. Ну от, тепер можна випустити тебе назовні, киса. Ой, яка мила! Чи можна мені погладити? Звісно. Такий гарний котик. Ой, здається, в мене почалася алергія. Чи? Добрий день, щасливої дороги. Добрий день. Подивимося документи і як слід проскануємо. Тварин везете? Начебто ні. Тоді прошу вас. Секундочку. Ну от, засікли. Жодних винятків. Із тваринами на борт сурово заборонено. Ну ось, прикро. Які ж тут жорсткі правила. Напевно, із жабою не можна теж. Треба швидше щось вигадати. У мене є книжка, яку я повністю прочитала, а отже можна її трошки модифікувати. Ця частина історії ніколи мені не подобалася. А тепер покладемо жабу всередину. Чудово! Можна йти до пункту пропуску. Ось мої квитки. Чи можу йти? Відразу після того, як пройдете сканування. Наче чисто. Добре, проходьте. Ласкаво просимо на борт, прошу вас. А ось і моє місце. Покладу багаж на верхню полицю, щоб не мішав. Отже, ми готові до зльоту. Ох, порядок, не засікли. Як ти тут, моя зелена краса? Ой, що це? Воно приземлилося мені на голову. Допоможіть! Гей, ось мої квитки. Як ти, Кеша? Все нормально? Вибачте, але Кеша нікуди не полетить. Принаймні літаком. Із тваринами на борт заборонено. Чула, з тваринами заборонено. О, в мене є ідея. Пішли, потрібна твоя допомога. Ось так то краще. Вітаю. Ваші квитки, будь ласка. Ой-ой. Здається, ящер вийшов на прогулянку. Сер, у вас все гаразд? Так, просто відмінно. Ні, це нестерпно. Як лоскітно. Що це з ним? Та так, він просто згадав кумедний жарт. Що правда, Алексе? Якось слабко у це віриться. Ану, покажіть, що у вас там. Я так і знав. Спроба пронести тварину на борт. Ой, дивіться, що там? Тікаємо і скоріше. Що? Куди вони поділися? Ми не знаємо. Ех, прогавив.
Добрий день, ось мій квіток. Все гаразд.
Thanks.
Або ні. Золота рибка. З тваринами на борт заборонено. Прошу вас віддати рибку мені. Я догляну за нею. Невже мені доведеться розлучитися зі своїм пітоном? Він у мене такий чутливий. Є ідея. Остороньтеся. Ось мої документи. Пустіть мене на борт і швидше. А це ще що таке? Жодних тварин на борту. Не на мою зміну. Опс. Та як ви смієте? Прошу вас, проходьте, вибачте. А ось і моє місце. Мені здається, чи щось шипить у мене під вухом. О, ні, змія! Лише маленький питончик.
Яка чумаза? Бабуль, не треба. І так, у першому раунді я хочу желе зі смаком коли. Це ж легкість. Буде зроблено. Желе? Ніколи з таким не стикалася. А я вже знаю, з чого почати. Першим ділом беру колу. Все так і планувалося. А потім відкриваю. Ой, майже ідеально. Не рахуючи пари крапель, які опинилися на мені. Який жах. Ось, тримай. Дякую, бабусю. Наступний крок – звільнити пляшку. Але з цим я швидко впораюсь. А тепер фірмова відрижка. Яка безкультурщина! Ну, вибач, бабуся, це не навмисно. Тепер у пляшку я додам трохи цукерок. А потім залю кукурузний сироп. Саме завдяки йому моя кола скоро перетвориться на желе. Думаю, достатньо. Джил, та диви же, куди кидаєш. Ну, а тепер лишилося все гарненько потрясти. Ой, здається, кукурудзяний сироп виявився надто липким. Ну ж бо, відліпляйся. Та що ж таке? Не виходить. А! Фух, о, вийшло. Моє желе майже готове. Залишилося його трохи охолодити. Дивіться. Та-дам! Якось все це надто складно. Найкраще желе – це звичайний мед, який можна просто поставити в лід. Хіба це не геніально? Повна маячня. Я покажу, як треба робити справжнє желе. Спочатку виливаємо колу на пательню, потім туди ж я додам кока-кольні мармеладки. Вони розтануть та зроблять мій майбутній шедевр ще смачнішим. Ну а останній секретний інгредієнт зробить так, що моє желе буде сяяти. Отриману суміш варимо та періодично помішуємо.
А коли желе буде готове, можна перелити його в пляшку. Диви, що вигадала. Отак, колір мого желе вийшов ідеальним. Останній крок – охолодження. Найкраще для цього підходить рідкий азот. Кілька секунд і готово. Діти, попереджаю, будьте обережні. Без дорослих до азоту не підходьте. Як круто! Дякую. Ну що, Вікі, все готово. Бажаю тобі смачного. Ой, як смачно пахне. Мабуть, почну з бабусиного желе. Непогано, але схоже на звичайний мед. Тепер желе від шефа Енні. Виглядає дуже красиво, але їстівне так не блищить. Залишилася лише Джил. Вау! Здається, всередині цукерки. Дуже смачно. Джил стає переможницею. Так, я знала. Не дарма ж я так сильно старалася. Цукор їси? Ану досить. І так, в цьому раунді порадуйте мене вафлями. Буде зроблено. А як його готувати? Вафлі, так це ж моя фірмова страва. Я краще всіх знаю, як вафельки полюбляє моя онука. Для початку потрібно замісити тісто. Тут все за стандартом: борошно, яйця та вершкове масло. Ну і куди ж без цукру та молока. Молоко, до речі, неймовірно смачне. Ну ось, залишилось все перемішати та тісто готове. Як вам така швидкість, шеф? Не вражає. Моя машинка впорається з цим куди швидше. Та як же так? Потрібно піднатиснути. Я маю зробити кращі вафлі. Джил, пробач, але з двома вінчиками буде швидше. Щось я маю сумнів. Ось у мене тісто вже готове. Просто вафлі – це дуже нудно. Саме тому мої будуть кольоровими. Для цього я перелью тісто у 6 різних мисочок. А потім в кожну з них додам барвник. Ви тільки подивіться, яка краса. За допомогою кольорового тіста я приготую різнокольорові вафлі. Класно, звісно, але я вважаю, що мої вафлі смачніші. Ого, та я навіть не очікувала, що це буде настільки смачно. Просто пальчики оближеш. Все, тісто готове. Бабуся, ви все ще думаєте, що можете тягатися з великим шефом Енні? Як би не так, моя райдужна вафля готова. Залишилось її гарно подати. Я зроблю це на чорній тарілці, а збиті вершки гратимуть роль хмаринок. Краса. І трохи кольорового посипання також не завадить.
Що вона там навигадувала? Черговий шедевр. Ну, знаєте, моя онука любить саме мої бабусині вафлі. А вони вже готові. Прикрасити їх варто смачним морозивом і, звичайно ж, свіжими ягідками. А зверху все полю кленовим сиропом. Джил, а де твої вафлі? Спокійно, у мене все під контролем. Зараз приготую ще. Чи ні? Здається, я трохи не розрахувала. Але нічого, у моєму рюкзаку точно щось знайдеться. Так, це не те. Нічого собі, ушастик. А я й не знала, що ти встиг залізти в мій рюкзак. Але зараз мені потрібен не ти. Ось, локшина. Саме з цієї швидкорозчинної локшини я зроблю нові вафлі. Покладу локшину у вафельницю і через пару секунд буде готово. Дивіться, по-моєму, навіть дуже апетитно. Ні, зовсім не апетитно. Подивимося, що скаже Вікі. Ой, це що за локшинна вафля? Ніколи такої раніше не бачила. Ну добре, спробую. Раптом вона смачна. Фу, яка гидота! Гірше вафлі в житті не куштувала. А ось дорогенька бабуся зробила саме такі вафлі, як я люблю. Отак, неймовірно смачно. Дякую, бабуся. А ще моя улюблена малина тут. Клас! Ого, а шефині зробила справжній витвір мистецтва. Це не тільки гарно, але ще й дуже смачно. Ну що ж, знаєте, все ж таки не одні вафлі не зрівняються з вафлями бабусі. Їх я просто обожнюю. Так, я знала, що всіх зроблю. А що ми будемо готувати цього разу? Я хочу пончики. Сподіваюся, ви мене потішите. Я зроблю їх швидко. А я смачно. Так. Смачно, згодна. Нутелла така смачна. Ой, а ми вже почали? Вибачте, щось я відволіклась, але нічого, я вже готова приступити до приготування. Для початку мені потрібно взяти пачку Орео і подрібнити печиво на дрібну крихту. Готово! Тепер цю крихту потрібно перемішати із нутеллою. Моя улюблена частина приготування, тому що потім можна спробувати, що в мене вийшло. Отак. Смакота! Залишилося тільки отриману шоколадну суміш залити в цю машинку для приготування пончиків. Де ж це? О, а ось і суміш. Дякую, шеф. Її я заливаю в форми і чекаю.
Яка ж ви повільна. Ось мої міні-пончики вже готові. Дивіться, яка краса. Але це ще не все. Тепер я розріжу пончики навпіл і зроблю смачну начинку з полуничного сиропу. Але і це ще не все. Тепер мені знадобиться рідкий маршмеллоу, яким я прикрашу мої пончики зверху. Щоб зробити це акуратно, я використаю кондитерський мішок. Подивіться, як апетитно у мене виходить. Останній штрих – солодке посипання. Мені здається, що без неї пончики і пончиками назвати не можна. А вам залишається лише заздрити. Це ще чому? Мої пончики теж майже готові. Залишилося їх лише цукровою пудрою посипати. Щось не сиплеться. А, так, треба ж було іншою стороною. Ось тепер інша річ. Ого, ці пончики таки хочеться скуштувати. Так, Джил, це не для тебе. О, здається, мої пончики готові. Дивіться, які шоколадні. Не треба тут небезпечним приладом махати. Це небезпечно. Ой, який гарненький. А ще смачнішим він стане після того, як я додатково намажу його нутеллою. І так, мої пончики готові. Вікі, час обирати, за ким перемога на цей раз. Ого, які гарні пончики у шефа Енні. А які смачні! Я у повному захваті. Далі я спробую пончики від бабусі. Ам? Ну, справді я очікувала більшого. Джил, сподіваюся, твої пончики мене здивують. Ой, як шоколадно. Мені сподобалося. Але все ж таки самі смачні пончики все одно у шефа Енні. Вітаю! Так, я й не сумнівалася, що перемога буде за мною.